Твоя рутина — це не про відсутність комфорту. Це про відсутність творчості. Ти ніби живеш серед роботів, у світі механізмів та розкладів. Кожен твій день схожий на попередній. Ти все відчуваєш і бачиш, але водночас спиш. Щоб прокинутись, потрібно свідомо запустити колесо фортуни. Наважся на свій кармічний поворот. Прийми хаос змін, бо саме в ньому народжується нова ти. І я бачу, що цей момент наближається, коли не буде вагань, зайвих думок, страху невідомості. Ти зробиш свій крок швидко і без сумнівів. І тоді Всесвіт одразу відкриє двері. Новий проект, цікава ідея, можливо, фінансовий шанс. Рутина зникне назавжди. Але чи готова ти прокинутись?